Знову про полуницю, дітей, чиновників і можливі відкати. З вами Віолета Терещенко і СВОЇ. Підписуйтеся на YouTube і ставте лайки цьому відео. Декілька місяців тому ми випустили відео про три тендери в Саксаганському районі на закупівлю молодої картоплі, овочів та фруктів для дошкільнят. Ось тут можете його передивитися. Тоді ми задалися питанням риторичним. Чому закупівля сезонних фруктів та овочів відбуваються у березні, коли ціни на ту ж полуницю били всі рекорди? Загальна сума усього майже сім мільйонів гривень. Працівники Саксаганського відділу освіти тоді так поспішали купити свіженьке у березні, що навіть опублікували тендери на Прозоро аж о восьмій годині вечора. Але минуло два місяці і договір тільки-но підписали. Складається враження, що час тягнули або взагалі мали намір скасувати торги. Бо зрештою тендери виграв не постійний переможець. І тут розголос своїх зіграв неабияку роль. До речі, дякуємо, що ділилися нашим відео. Як відбувалися торги та чим все завершилося, зараз розкажу. У всіх трьох тендерах, згідно з Прозоро, брали участь дві фірми. ТОВ «Смарт Маркет ка ер», який мав економічно вигідні пропозиції і власником якого є Костянтин Москаленко. Цю фірму ще пов'язують зі скандальною ем ка те двадцять три. І друга товка улюбленець місцевих освітян ка ес ка «Логістик», власником якої є Павло Сухоцький. Йому ще належить молокозавод номер один. Чому улюбленець? Тому що на сьогоднішній день, згідно з OpenData, головним замовником у топі цих двох фірм є Саксаганський відділ освіти. А укладених договорів між двома товками та саксаганськими освітянами на більш ніж сорок мільйонів гривень. Оце так любов. Як то кажуть чиновники без фірми улюбленця, як кава без цукру. Можна, але то зовсім не те. Система обрала переможцем у всіх трьох торгах Smart Market ка ер, адже фірма запропонувала нижчу ціну. Але Саксаганський відділ освіти відхилив пропозицію. Підприємці не розгубилися та звернулися зі скаргою до антимонопольного комітету. Останній надавав по руках чиновникам та зобов'язав скасувати це рішення. Думаєте, на цьому кінець? А от і ні. Наступним кроком освітян стало взагалі припинення торгів. Мовляв, порушено терміни оприлюднення інформації щодо закупівель. Якщо простою мовою, то чиновники хотіли скасувати торги через те, що самі не могли довго обрати переможця. Про це йдеться у документах до антимонопольного комітету. І тут Смарт-Маркет знов звернувся до антимонопольного комітету, адже за порушення строку оприлюднення інформації до відповідальності притягується особа замовника, тобто повноважена особа Саксаганського відділу освіти, а не скасовуються торги. І знову перемога. Коли у чиновників, ймовірно, закінчилися ідеї, вони зробили останній незрозумілий, на мою думку, крок. Зменшили обсяги закупівлі. Згідно з додатків до вже підписаних договорів, Саксаганський відділ освіти зменшив обсяг закупівлі Молодої картоплі на чотирнадцять тисяч кілограм – це п'ятдесят шість відсотків. Свіжих овочів на більш ніж сорок тисяч кілограм – це шістдесят вісім відсотків. Полуниці та інших фруктів на понад двадцять дві тисячі кілограм – сімдесят три відсотки. А загальна сума усіх трьох тендерів стала близько одного мільйону сімсот тисяч гривень замість семи мільйонів. З чим це пов'язано? Невже стало менше дітей? Чи від початку торгів очікувана вартість була дійсно неправильно розрахована? Чи вона була розрахована на певного учасника? Чи сімдесят відсотків більш ніж п'ять мільйонів гривень? Це був так званий відкат. Всі ці питання ми спробували задати саме начальниці відділу освіти Тетяні Лавриненко. Однак цього разу це стало дуже проблематично. Ще під час підготовки першого блогу Тетяна активно коментувала та відповідала на наші питання і запевняла, що завжди відкрита до діалогу. Однак, як тільки почався цей цирк на торгах, більше поспілкуватися особисто нам не вдалося. Після чисельних наших приїздів нам вдалося лише з другого разу дозвонитися до неї та запитати, в чому причина зменшення обсягів закупівлі. Ось що почули.
На сімдесят відсотків, наскільки я розумію, правильно? Зменшилося.
Я в відсотках не рахувала, там просто в сумі є.
А чому зменшилося? Є для цього причина?
Зменшення?
Да.
Чому?
Так, так.
Ну, це, це відділ харчування рахує, чому зменшилося.
Ви не знаєте, да, причину цього?
Ну, значить, є причина. Є ціла команда, яка вираховує, яка е, подає ці цифри. Ну, якщо е, є зменшення, то е, значить і причина на це є.
Ну, але ви її не знаєте.
Ну, мені не повідомляли.
Цікаво, що у додаткових угодах про зменшення обсягів закупівлі зазначається саме ім'я начальниці Саксаганського відділу освіти Тетяни Лавриненко. Тому не зовсім зрозуміло, як остання підписала цей документ, не знаючи таких важливих моментів. Ми зустрілися з підприємцем, який неодноразово брав участь у публічних закупівлях на Прозоро, та запитали, що він думає з цього приводу.
Если проанализировать закупки э, <clears throat> продуктов питания отделом образования Саксаганского исполкома э, за последние хотя бы два года, то невооруженным взглядом можно увидеть схему, по которой работают э, их работники. Почти во всех торгах э, принимают участие фирмы Сухоцкого и наверняка в девяноста процентах одерживают победу, либо абсолютную победу, либо в случае определенных шагов, проделанных чиновниками, таких как в данном случае, то есть без основания отклонения выгодного предложения, занижения цен или нарушения сроков э, обнародования информации.
Они также бьют, вероятно, на то, что э, жалоба в антимонопольный комитет совсем не дешевая.
Всі ми розуміємо, як працює вертикаль влади. Невже начальниця відділу освіти діяла без відома голови Саксаганського району Василя Старовойта, більше відомого у ЗМІ як Мілаш та головний красунчик? Маю сумніви. А їздить Мілаш на Infiniti к'ю ікс вісімдесят, згідно з його минулорічною декларацією. Вартість автівки на момент закупівлі за цінами ринку складала близько від двадцяти п'яти до сорока тисяч доларів. Непогано для якогось там голови району. Отже, підбиваємо підсумки. Вартість закупівлі зменшилася майже на сімдесят відсотків після того, як тендер виграв неулюбленець саксаганців. Причину зниження ціни не може пояснити навіть замовник в особі начальниці відділу освіти. Це так на дітях вирішили зекономити? Чи, можливо, ці кошти пішли б комусь у гаманці, якщо б переможцем став Павло Сухоцький? Чи має тут місце система так званих відкатів? Ці питання залишаються відкритими для самого Василя Старовойта та його підлеглих. Всі роздуми з цього приводу пишіть в коментарях. А у мене все. Пока!